Ще залишилось небагато півників. Хто, можливо, не знає або не чув, продаємо тушка півника підморожена. Відправляємо по новій пошті. 150 гривень кілограм. Так що, хто ще не встиг, замовляйте. Півники ще трішки є в наявності. Всім привіт! Всіх радий вітати себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Ну що, з поросятками все більш-менш добре. Свинки годують, все чудово. Є відход, але відход, значить, що там у полі, виходить, двоє відійшло. Ну, оте маленьке саме, яке я показував, що я перше підпускав як пробничок. Ну, воно дуже-дуже маленьке було і, ну, шансів у нього вижити не було. І одне відразу попало, так скажем, в м'ясорубку. <laughs> Пішла вона ногами по ньому, лежала, годувала, потім встала, і перший її перехід до годівнички, і воно якимось чином получилося на її шляху, і причому аж з тієї сторони, де вона споживає корм. І вона передньою ногою наступила на нього, потім пішла і задньою ногою наступила. Ну, в общем, роздавила йому передню ніжку, зірвала шкурку біля спини. В общем, спина посиніла, напевно, передавила там щось, чи хребет, чи що. Ну, в общем, я його положив під лампочку, воно, понятно, що ніяке. І до ранку я прийшов, воно відійшло. Ну, тобто, ну, а всі інші почувають себе чудово. 12 штучок. Залишилось було в неї 14, залишилось 12, і на даний момент все чудово. У Марго всі живі, але <laughs> є деякі теж, так скажем, негаразди. На другий день я прийшов зранку, всі живенькі, 13 штучок, все чудово. Але вона розпочала їх годувати. І дивлюся, якраз з тієї сторони, що мені зайти можна біля каліточки, дивлюся, задки грязненькі, в общем, понос. Жовті виділення. Думаю, так, все. Таке, як і в Жасмін було, треба антибіотиком проколоть. Використовую я енрофлоксацин. Думаю, зараз антибіотиком пройдемося, ну і все буде чудово.
І, в общем, поросятка, виходить, в жасмін були вони великі, їх було мало, 7 штучок, і вони великі. Я їм дав по 0,4 кубика, все чудово. Тут поросятка були невеличкі, розміри їх, ну, менші, як у жасмін були. І я їм влупив таку саму дозіровку, навіть деяким там вийшло більше, деяким менше. Ну, в общем, комусь 0,5, комусь 0,6 перепало, комусь 0,4, комусь 0,3, можливо, ну 0,3 ні, ну, в общем, 0,4, 0,5, 0,6. Приходжу через деякий час, спостерігаю таку картину, що з поросятами почали відбуватися якісь негаразди. Цим, що я колов антибіотик, поросятам якось стали себе поводити, ну, не так, як потрібно. Ну і в кінцевому результаті виходить така картина, що двоє штучок їм дуже тяжко, в них стався парез кінцівок, ніжки роз'їжджаються в різні сторони, вони почувають себе дуже тяжко. Почували першу добу. Всі інші також почали отако задкувати, якось присідати, ну не всі, десь половина. Почали їх шатати, вони, ну, думаю, оу, оце натворив. Думаю, зараз положу все гніздо. Але дивлюсь, ні. З часом, з часом всі відійшли, ну а ці двоє, звісно, постраждали і дуже сильно. Так що обов'язково читаємо інструкцію, обов'язково дотримуємося тих вказівок, які там. Обов'язково дозіровка, яка потрібна, треба все це діло підходити до цього, ну як скажемо, відповідально. Хотілося як краще, ну як хотілося краще. Як там трішки десь передозіруєш, нічого страшного. Але не на таких маленьких поросятках.
Ось маємо такі наслідки, як скажемо, недбалого використання антибіотику. Посадив їх ось в таку коробочку і там їх утримую. Годую, получається, із шприця замінником молока і також підпускаю до свинки. Коли ловлю момент, коли свинка годує, і в цей момент підтягую коробочку і їх підпускаю, і вони споживають молочко. Це вже добре, що вони його споживають, не відмовляються від соска і хватають, і прям так з апетитом це все діло коштують. Тобто, значить, діло буде. Не випускаю поки що до всіх, тому що в них ножки роз'їжджаються, і ті поросятка, з якими все в порядку, вони по них топчуться. Ну, тобто, і вони ще рухаються так дуже-дуже погано і можуть підповзти під свинку, і свинка може лягти на них, вони не встигнуть утікти, і свинка їх задавить. Тобто контролюємо процес, і поки що будуть вони знаходитися ось в такому доміку. А як уже я буду бачити, що більш-менш ситуація налагодиться, то тоді їх випустимо. Ось наша банда спочиває, наїлася і всі спочивають. Це наша поля, 12 штучок залишилося, а це наша Марго. До речі, хто побачив, от перед цим був кадр, поросятко те лежало і голову засунуло між, получається, стіною, між стіною і трубою, яка йде від коврика. Я не знаю, треба щось там придумати. Дивлюся, вони туди голови засовують і може бути така ситуація, що воно туди засуне і не висуне її. Вон, бачите, там труба, в якої кабель іде, проходить, і виходить, що там ніяк її до стіни не придавиш. Ну як, вище то я придавив, там зафіксував її. А знизу, виходить, і в коментарях мені, до речі, писали про це, що Сергій не засунуть поросята туди голову. Ну, тільки не на цьому коврику, а на цьому, що жасмін. Ну тут ні, тут вони не засунуть, тому що там якраз кут, і вони п'ятаком упреться, і там не буде їм куди голову сунути, не зможе. А ось на тому коврику зможе аж бігом.
Так що треба виправляти буде цю ситуацію, якось ще чимось закрити, там, не знаю. Пішла годівля. Ну, і ці жевжики оживляються в коробочки, реагують на те, що свинка їх гукає. Будемо зараз діставати і годувати. Зараз покажу ближе, як вони виглядають, що з ними сталося. Ну, оцей більш-менш ще, хоча він був дуже тяжкий. Ну, вже він практично ходить даже, да? О, ну це вже добре, це вже добре. А ось оцей, ну, йому зовсім тяжко. У нього ножки, он, бачите, як роз'їжджаються. Ще. Ну, вчора він зовсім лежав отако вертольотом. Зараз вже краще, краще. Він намагається встати. Давай, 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 малюк. Ну, молочко споживають. Я думаю, що діло буде. Ти куди пішов? Щас, щас, я тебе до. Ну, або йди сам уже. Давай, давай, давай. Давай. Ну, а цього зараз підпустимо. Годівлю завершили. Треба весь цей процес контролювати, тому що ці їх відштовхують, їм не дають зовсім ніяк споживати молоко. Вони дуже слабенькі і треба сідати і тих відпихати, а їм давати, щоб вони попили. Ну, трішки прийдеться ось так повозитися. Ну нічого, це без цього нікуди. Так вийшло, що вже поробиш. Будемо намагатися їх витягнути. Завтра термін для того, щоб обробити поросяток. Ну, вірніше, він сьогодні, щоб обробити їм препаратом заліза, потім від кокцидіоза Толтарокс кожному в рот і вакцинація сердосаном. Значить, сьогодні не будемо це робити, зробимо завтра. Там можна, ну, у мене стоїть третій день, ну, робиться воно на третій, п'ятий день. Хочу трішки відтягнути це все діло, так як поросятка після такого стресу, нехай трішки відійдуть. І зробимо їм завтра цю процедурку. Ну, а я зараз, от як бачите, знаходжусь в кормоцеху. Займаюся тим, що готую корм для всієї своєї живності, тому що все пусто. Так що працюємо. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. До побачення.